Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. В білій шапці пуховій у ранкову пору зима зимонька прийшла і сніжинки принесла. Дітки, подивіться, на сніжинках є картинка. Ви повинні вибрати тільки ті, які належать до зимових явищ. Снігопад, різнобарвні листочки, веселка, бурульки, підсніжник, лід, струмочок, заметіль, дощик, пташки у гніздечко. Дітки, а чи бачили ви взимку комашок? Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Максима Рильського, який так і називається «Білі мухи». Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат. Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Дітки, скажіть, що це за білі мухи? Що сталося на подвір'ї? Куди побігли дітки?
Назви їх. Звідкіля летять дітки? А хто змайстрував санчата для дітей? Давайте разом повторимо вірш. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат. Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А зараз пограємо у гру і скажемо: зима яка? Не лякайтесь, любі діти, будете ви веселитись. Принесла зима малятам лижі, ковзани, санчата. Для Іванка і Даринки, для Василька і Маринки, для Микити і Любави. Ігри, конкурси, забави. Щоб морозу не боялись, взимку добре гартувались. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви, як завжди, були молодці. До нової зустрічі!